Вітаю тебе, ти молодчинка. Дякую. Тримай кульку та гостинчики.
У нас день народження нашої мережі. Нам виповнилось 9 років. Ми запустили акцію «Намалюй бойову пчілку і отримай солодощі». І наші діточки відгукнулися.
Бойова пчілка – це благодійний проєкт, де мережа супермаркетів разом із П'ятим каналом закриває різні потреби війська – від дронів до автівок. Пчілка маркет віддає 1 гривню з кави та 5 гривень з піци на благодійність. А цього разу долучилися й дітки, а натомість отримали солодощі.
Вітаю тебе, ти молодчинка, тримай кульку. А ще солодощі. Це все тобі.
Яке в тебе було завдання? Що треба було намалювати?
Ну, ділку де було. Намалювати, то вона держала Україну нашу, захищала нашу країну.
І хоч акція розпочалася вранці, та вже чимало дітей взяло участь. А головне – усі малюнки ми будемо передавати із допомогою від бойової пчілки нашим захисникам та захисницям. Діти переконані, це точно підбадьорить військових.
Я хотіла намалювати гарний малюнок, щоб підтримати наших військових у важку хвилину. Мене це викликає радість, тому що я можу допомогти нашим військовим боротися. Я думаю, що цей малюнок їх заохотить іще більше. Я хотіла показати, що пчілка вжалить наших ворогів.
А для цього варто продовжувати підтримувати військо. Тому можете просто смакувати піцу чи каву в мережі «Пчілка Маркет», і частина грошей піде на благодійність. Або ж закинути донат за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Зараз необхідно гуртом зібрати на дрони. Керівниця мережі Олена наголошує, потрібно продовжувати наближати нашу перемогу і не зупинятися. Саме тому магазини, які не потрапили під окупацію на початку повномасштабного вторгнення, не зачинялися ні на день.
Наші покупці були дуже вдячні, що ми відчиняємо двері для них. Вони так і казали, коли відчиняються ваші двері, ми маємо надію, що все буде добре. В наших магазинах є пікарні, і наші пекарі випікали хліб. Ви би бачили очі людей, коли вони брали цей гарячий хліб. Ну, це дуже такі чутливі моменти.
Очі заграються і у військових, коли ті отримують вкрай необхідні авто, дрони чи рації від волонтерів. Тому у тилу не забуваймо починати свій день з улюбленого напою і донатів. Софія Норенко, Олексій Тищенко, 5 канал.
Друзі, завершую новини в цій годині, але робота продовжується. Через кілька хвилин інформаційний марафон «Незламна країна». Сьогодні у нас включення. Першим буде Павло Клімкін. Далі підсумуємо ситуацію на полі бою. У нас буде включення з військовими експертами. Лишайтеся з п'ятим.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Що спільного між нацизмом та російським комунізмом? Чи можуть дві різні ідеології діяти однаковими методами? Чи можливе у 21 столітті існування держави, зовнішня політика якої дуже схожа і фактично повторює стиль обох тоталітарних режимів? Як Росія використовує методи тоталітарних режимів ХХ століття для задоволення своїх імперських амбіцій та яким чином намагається повернути незалежні держави у сферу свого впливу, дивіться «Сучасна російська окупація» з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія.
Це перший підрозділ, створений за стандартами військ НАТО. До повномасштабного вторгнення відбір проходили не всі.
Були постійні фізичні навантаження з метою зламати, психологічно зламати людину цими навантаженнями. Подивитися, де грань людини, скільки вона може протриматись.
Вони перемелюють окупантів від 2016-го, билися ще з такими батальйонами ворога, як Сомалі, гатили і по вагнерівцях.
Тримаюся на позиціях навіть тоді, коли вже, здається, тримати немає чого.
Від перших днів Великої війни тримали Луганщину. Першими прийняли бій на аеродромі у Гостомелі, відігнали ворога від столиці та пройшли пекло Бахмута.
Наша бригада починала оборону Бахмуту, коли це ще не було мейнстрімом.
Борг батьківщини, я все-таки чоловік, і це мій обов'язок. Навіть не борг, а обов'язок.
Бригада Національної гвардії України «Рубіж».
Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Дякую всім, хто приєднується і дивиться П'ятий канал, хто звертає увагу на нашу роботу, пише коментарі, ставить лайки. Для нас це дуже важливо. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал. Буде завжди вам цікаво. Отже, на зв'язку з моєю студією Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, доброго вечора, рада вас бачити.
Вітаю, пані Лариса. Я також і, звісно, всіх вітаю, друзі.
Ну, от так багато сиплеться усіляких міжнародних тем, що прямо не знаю, з якої почати, але почну зі святкової. У Сполучених Штатах сьогодні День Незалежності, 4 липня. Я дивлюся на годиннику, там уже 11 година 20 хвилин. Чи привітали ви своїх американських друзів зі святом і що вони кажуть про гарячий політичний сезон, про Байдена? Тому що одне медіа пише, що Байден не буде знімати кандидатуру, інше пише, зокрема CNN говорить про те, що сьогодні, в День Незалежності, Байден приймає доленосне рішення. Що там відбувається?
Поки що не привітав і, як правило, вітаю тільки з персональними святами. Якось так склалося з американськими друзями і приятелями. І думаю, що цього буду далі дотримуватись. В Штатах дійсно святкують, і для Штатів це щось таке не просто символічне, але дуже важливе. Це свято, яке об'єднує всіх американців на фоні шалено поляризованої політики в Штатах. Зараз іноді в великому місті бачиш 90% демократів, 20 миль від міста – це 90% республіканців. І це, звичайно, те, що на сьогодні визначає політичну реальність Штатів. Чи приймає Байден рішення саме зараз, не впевнений. Думаю, що дискусії продовжуються. Я вважаю, що після дебатів, які були однозначно невдалими для Байдена, ну, щонайменше перша половина, і невдалими в сенсі презентації. Тобто у Байдена світлий розум, це там вік, не вік, це вже досвід, не досвід. Але було видно, що, маючи думку, Байден втрачає ментальну концентрацію, не встигає її довершити. Тобто у мене нема сумнівів щодо його ментальної спроможності, але ви ж прекрасно розумієте, що в політиці ніхто по 6 чи 8 годин не працює. Так само не працює 10, а президентом Сполучених Штатів, уж не знаю, скільки працює Байден, але менше 12 годин – це якась катастрофа.
Угу.
І є два питання. Перше, чи може Байден на сьогодні перемогти Трампа? І опитування, які я бачу, причому як відкриті, так і закриті, не дуже обнадійливі для Байдена. Все може змінитися. Американська кампанія, вона ж американські гірки. Але друге питання, чи може він ще 4,5 роки залишитися